І намагається деморалізувати противника, показавши і зухвалими майстрами фехтунку.
Гена, працюєш з профі- професіоналами.
Сторони ведуть відчайдушний бій.
Славік, ти до мене казав чи ні?
Починалося з того, що ми вивчали е, теоретичну частину. Тобто ми відшукувалися в книжках, в музеях дивилися, як виглядали речі, фотографували їх, виміряли для того, щоб зробити копії, які ви бачите на нас. Після цього ми досліджували відповідно тактику боїв, ми досліджували ту саму кухню, яка була у козаків. Ну, тобто повністю весь побут і все життя, яке вони проводили в той час.
Військово-історична реконструкція в даному випадку це, ну, якщо не панацея, то принаймні дуже цікавий е, спосіб е, увічнення пам'яті наших предків без політичної кон'юнктури. Бо тут е, серед нас е, просто друзі, і немає значення, хто з нас з е, козак, а хто коронний жовнір.